Всім привіт! Я Ксюша, та що читає, знімає і трошки про це все розповідає. Це друге відео на моєму ютуб каналі Ксю Бадб. І сьогодні я хочу вам розповісти про три книги, які варто прочитати кожній дівчині, жінці, в принципі, кожній людині, яка вміє читати, щоб більш детально розібратися з темою фемінізму і перестати вважати феменізм якимось захворюванням, яке вбиває наше суспільство. Я часто зустрічаюся з людьми, які справді не мають уявлення, що таке феменізм, і багато вважають, що це страшні, небриті, немиті, не нафарбовані баби, які ненавидять чоловіків.
Жалюгідне видовище.
Феменізм – це рух жінок для жінок, коли жінка – це також людина.
Послухай, я не річ, я особистість, розумієш?
І, до речі, до фемінізму, до фемен-руху долучаються все частіше чоловіки, тому що сильні чоловіки не бояться сильних жінок.
Але чи усвідомили ви значимість цих фактів?
Але сьогодні ми поговоримо з вами саме про книги. Тут всього їх три. Таких книг в моїй бібліотеці набагато більше, і якщо вам буде цікаво, я потім зроблю подібні відео. Отже, ці, до речі, книги – це книги, прочитані в цьому уже році, по рекомендації моєї гарної знайомої, тому зараз будемо дивитися, що це за три книги. Феміністки не носять рожевого. Про цю книгу я залишала відгук в попередньому відео, прочитане за січень, але зараз вам коротко розповім, що це за книга. По-перше, це збірка есе різних відомих жінок, їхній шлях до фемінізму, коли вони зрозуміли, що це важливо для жінок, який вклад вони можуть зробити, з якими сексистськими інцидентами вони стикалися в своїй діяльності, на своєму шляху до успіху. Книга написана дуже легко, тут класно виділені цитати великими, великим шрифтом. Читається швидко, легко, також тут в кінці є розписані хвилі фемінізму, щоб ніхто не вам не розповідав в стилі, що теперішні феміністки борються за неголені ноги і можливість не народжувати дітей. Хоча, якщо жінка не хоче голити ноги і не хоче народжувати дітей, це повністю її право. І ніхто, ніхто ніколи не має права її за це булити чи засуджувати. Наступна книга – це Джесіка Беннет «Бійцівський клуб феміністок». Моя особиста історія з цією книгою досить неоднозначна. По-перше, я її вперше побачила чотири роки назад в Епіцентрі, подивилась і подумала: фу, ну як таке можна читати? Яка чоловіконенависниця її писала? Це не жінки, а суцільна проблема і трагедія. Зараз мені майже двадцять п'ять. Моє мислення кардинально змінилося.
Я дитина, яка виросла патріархальними установками в сім'ї, де патріархат був на першому місці, і, в принципі, я виросла з установками, що до двадцяти п'яти повинна народжувати, нема дітей, ти не жінка, твоє місце сидіти не висовуватись і так далі. Тому перша реакція на цю книгу у мене й була така. Але коли я її нарешті прочитала, а це сталося лише в цьому році, я вам скажу, вона дуже перевернула мій світогляд знову, так просто з ніг на голову. Вона написана в такому жартівливому форматі, дуже легко сприймається, тут багато сарказму, іронії. Вона також оформлена такими малюночками різноплановими, що краще допомагає засвоювати. Вона поділена на розділи. Ну, типу, ця книга, якщо ти тільки починаєш знайомитись з фемінізмом, взагалі з феменрухом, вона просто ідеальний варіант для тебе. А ще, що основне я хочу підмітити, що в цій книгі описується головне, що жінки повинні любити, поважати жінок. Тому що, в принципі, внутрішня мізогінія занадто поширена в Україні. І замість того, щоб підтримувати одна одну, стати якоюсь єдиною силою, жінки нас звикли конкурувати, звикли ображати один і грати в роль «я не така, як вони». Тому, я думаю, якщо ти свідома людина, свідомий громадянин, громадянка, ти повинен почитати цю книжечку хоча б для власного розвитку, щоб не кидатись термінами, яких ти не розумієш, і не звинувачувати феменрух в тому, до чого вони не причетні. причетні. І книга, яка сподобалась і мені, і моєму чоловікові. До речі, це важливий нюанс, так що, чоловіки, якщо ви мене дивитеся, ця книга вам зайде. Чоловіки про феменізм. Книга написана чоловіками для чоловіків. Тут детально розповідається про феменізм, навіщо він потрібен, за що цей рух відповідає, що вони важливо зробили не лише для жінок, а взагалі для суспільства і що продовжують робити. Класна статистика, є класні діалоги, сценки, мініатюри, малюнки. Читається дуже швидко, мій чоловік почитав її буквально за два дня, це при тому, що він знаходиться на службі. Я її почитала за дві з половиною години, бо в мене був вільний час. Тому е, книга від чоловіків для чоловіків про жінок. Ну, що може бути краще? Для чоловічого сприйняття ця книга просто ідеальна. Отже, три книги, які допоможуть вам ознайомитись з феміністичним рухом, розкажуть, що таке інтерсекційний фемінізм, розкажуть основні фундаменти фемінізму, інтерсекційність та інклюзивність, і допоможуть вам більш глибоко пізнати цю тему і не вестися на стереотипи та наративи, які доволі часто просувають суспільство. Якщо відео для вас було цікавим та корисним, я буду вдячна за вподобайку, за вашу підписку, підписку на мої інші соцмережі, посилання під цим відео, і до нових зустрічей!